ДАЙ В БОРГ. Шоу, в якому дзвонять позичати гроші. Перемагає той, хто позичив більше.
Клас, ні, Дімончик, ти що?
Привіт, привіт, мій хороший.
Схуд чи що?
Самий тупой діалог на, на початок шоу. Дімончик, що ти схуд?
З тобою хіба може по-іншому бути?
Володя, стоять бокали.
Що ти? Що? Ти мене запросив?
Да, я тебе запросив на зйомку, тому що багато різних людей знялись в ДАЙ В БОРГ.
Угу.
Е, ми пройшли великий шлях. І ти, і я, і ми з тобою, і вся наша команда пройшла великий шлях від моменту, коли ми всі сказали, а давайте зробимо YouTube канал, до моменту, де ми зараз знаходимося, і у нас вже є е, багато підписників, багато переглядів, і ми робимо, і кайфуємо.
Так давай пити!
Так давай пити, Володя, я тебе вітаю.
Дурне, давай! Я тебе теж вітаю.
Я тебе вітаю.
За такі новини до дна.
Да.
Угу. Mm-hmm.
Це арендні бокали, не розбий.
А правила змінились, ні?
Правила не змінились, але цей формат має виходити на новий рівень, тому я тобі пропоную сьогодні е, дивовижне змагання. Сьогодні хто з нас виграє, е, той стане ведучим цього шоу. Хо...
Та ну нахуй. Та ні.
Ну давай так, ну давай так, чи ні?
Клас.
Клас. Тоді, давай ще раз.
Тоді я виграю?
Що? Да щас.
Виходить?
<laughs> Ні, побідись.
Ні? Окей.
Я буду. Е, швидко пробіжимося по правилам. Ми з тобою обираємо, кому дзвонимо, з якої причини. І, а це, м, якщо щось в кінці тебе буде не влаштовувати.
А це... Да, мене. О, до речі, а був би ведучий, я б і мене що то, щось не влаштовує, я до нього звернувся. А так його немає, тому має скоро бути.
Ну, ну, наступить момент, коли будеш до мене звертатись. Я буду тут стояти.
Окей, що, почнемо?
Готовий?
Погнали? Так, як ми?
Да? Е, Путін лох.
Давай.
Путін лох.
Путін лох. Починай.
Я так не люблю починати. Останні набрані.
Останні набрані?
Да.
Будеш на, зараз е, звукарю дзвонити нашому. Давай. <laughs>
Блін.
Ну давай, хто, хто там?
Мама Галя.
Мамі будеш дзвонити?
Ні, це теща.
Ну ні, теж хорошо.
Це мама моєї дружини.
Тоже добре.
Я не знаю, наскільки вона прям слідкує за тим, чим я займаюся. Ну просто для неї я тип, який зранку кудись уходить і ввечері звідкись повертається.
Ну так ти.
Ну давай. Бізнес-схема.
О, вона, вона скаже, ось мене, ось! Я знала, я знала, що ти не просто кудись ідеш.
Бля. У товариша вмерла бабуся. У неї в господарстві було двісті курей. Хочу зараз замутити підпільну птахофабрику, нічого офіційно не оформлювати. Хочу продавати яйця по тридцять гривень за десяток, щоб по-людськи було.
Це, по-лю... Це дійсно по-людськи. Це дійсно по-людськи.
Ну, мама Галя.
Тільки хай відійде, прям, щоб Таня не чула.
Та може Таня.
Алло.
Алло.
Алло, алло.
Е, ку-ку. Чуєш мене?
Дим.
Алло.
Дим, ты?
Да, да, да.
Я не поняла, кто это. Что ты хочешь? Дверь открыть тебе?
Ні, є хвилинка, треба поговорити.
Да, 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 конечно.
Е, така е, штука. Е, щас просто тут е, по роботі мотався і з'явилася одна бізнес-схема. Тут у знайомого е, бабка померла.
Господи.
От. І у неї в господарстві двісті курей залишилось. От. І тут такий варіант, що або вони цих курей просто продають, от, а там, щоб, ну, вони продадуть, там тисяч десять гривень вони зароблять і все. От. Або є варіант е- викупити в них цих курей, от, і замутити підпільну птахофабрику. Нічого офіційно не оформлювати, щоб не було там ніяких документів, нічого. Е, просто кури вже є, місце, де вони живуть, є. От.
Угу.
І вони будуть нести яйця, е, можна продавати яйця по тридцять гривень за десяток, щоб по-людськи було. Коротше, є е, варіант от таку штуку зробити. Єдине, що мені зараз не вистачає, я там вже на Новий рік подарки накупляв. Є можливість зараз на карту мені закинути тисяч п'ять, а я там поверну десь, ну, коротше, з перших е, яєць, так кажучи.
Нет, я тебе дам э, деньги. Просто у меня на карте нет, Дим. У меня, у меня же налички.
Ага. А може, якщо зараз цей мій товариш під'їде, налічку візьме, а ви його впізнаєте, він з машини з курями прям вийде і ви зрозумієте, що це.
Хорошо, но у меня наличка ж в долларах.
Та що ж таке? Е, ну нічого, нічого, хай буде в доларах. Ну, коротше, а можна двісті доларів? двісті доларів.
Тебе двести долларов нужно?
Да.
Ну, хорошо, передам двести долларов. А когда он будет? Как я узнаю, что он приедет?
А ви почуєте, там в, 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 во дворі почнуть кукарекать.
Как я почую? Ты что? У меня окна на другую сторону вообще. Ты что, прикалываешься, Дим?
Ну, двісті ку...
Сейчас ты мне получишь. Я уже поняла, что ты делаешь. Ты что, программу?
<laughs> Все, розколола мене. Розколола мене, мама, все.
Есть, есть приготовилась, будешь голодный сегодня, все.
Все, Вова, передай привіт.
Я передаю вам привіт, я тут з Дімою, і да, Діма не заробив один бал, а, і тепер він має, може програти. Ми тут беремо, до людей дзвонимо, в борг е, просимо.
Да.
Не, он, он бы заработал, если бы он не сказал, что они кукарекать будут потом.
Мамочка, дуже дякую. Е, Я скоро буду. Bye.
А!
Слухай, на!
А!
Ні, ну не перерахувала на карти, все, вибачай.
Ну, було хорошо. Було, було класно, було класно.
Було, було класно. Тебе, тебе те ще молодець. Хотіла спригнути, ну і не вийшло. Як вона, як вона петляла.
Вітаю вас на моєму авторському курсі «Успіх любить тишу».
Ще раз, а як курс називається?
Чш, тишу. Отже,
Я перепрошую, а чого ви поставили лекцію, коли немає світла? Ви не могли подивитись графік відключень?
по графіку світло є, просто я не плачу третій місяць. Отже, успіх. Сьогодні я вам розкажу, як стати успішним. Успішним від слова «ус» і пішним. Записуємо. Е, зараз на AliExpress завершується масштабний розпродаж зі знижками до сімдесяти відсотків. Чого нам не вистачає? Правильно, потрійного кешбеку від LetyShops. А вибачте, який кешбек? Гарне запитання, юначе, і я відповім тобі. Під час розпродажу ви можете зловити потрійний кешбек, а це аж до п'ятнадцяти відсотків. Наприклад, якщо зі звичайним кешбеком ви отримаєте сто гривень, то з потрійним ви отримаєте триста. Три, три, ну ви поняли, триста гривень. А так а що треба робити? Реєструєшся у LetyShops або качаєш застосунок, активуєш кешбек в AliExpress, а далі продовжуєш замовлення, як зазвичай. Коли кешбек повернеться на баланс у LetyShops, його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи благодійність. Оце круто. Тож реєструйся в LetyShops і економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в AliExpress. Якщо виникнуть питання, ось моя візитка.
Це все круто, але де взяти гроші на покупку?
Ха! Ну тут взагалі все просто. Диви, є дві картки. Перша, кому дзвониш, друга, з якої причини позичаєш гроші.
Погнали?
Давай.
Що, моя черга чи?
Твоя черга, давай.
Бачив мене голим? Це хто це? Мені що, баті дзвонить?
Є людина, яка бачила тебе голим?
То є.
Хто?
Ну, дружина ж не рахується. Давайте я позвоню друзям, друзям з, з Умані.
Ну, да. У нас е, десь... Е, да.
Ти мене бачив, до речі, голим? Да, блядь. Ну, да, мене насправді небагато людей бачило голим. Але от пацани з Умані, друзі.
Давай, чекай, от є конкретна людина, якій ти зараз будеш дзвонити?
Я зараз, в мене є два варіанти: або е, мака, або лисий.
Мака. Так. Хто ці люди?
Я не... Це мої друзі ще з школи. Так, з якої причини?
З якої причини ти телефонуєш?
Пункт незламності. У мене вдома не було інтернету е- і сексу теж. Прийшов у пункт незламності, сів у кутку, вирішив, що ніхто не побачить, ну і подрочив.
Зняли на камеру, шантажують тепер, що е, зілють відео. Ну, як, ну він не повірить.
Чого?
Він не повірить.
Чого?
Ми ще й недавно бачились там, я ж в Умані їздив.
Алло.
Алло.
Да.
<laughs> Да, що ти?
Добрий ранок. Ой, їду з,
Добрий ранок. <laughs> І тобі добрий ранок.
їду з роботи десь на райончик.
Фух, на райончик.
А ти що там?
Нічого, в Києві. Анька залишилась в Умані ще, а я в Києві.
Ну ти ж так і тоді з утра і поїхав, то нормально все добрався.
Да, я погнав. Добрався, нормально. Слухай, е- прикол, я ще ж тоді при- приїхав в Київ тоді, коли виїхав.
Ага.
І пішов вже ж в гості після. Коротше, поставив машину і пішов в гості до Дімки, до Басія. Актер з квадрата, може, ти пам'ятаєш.
Ну.
Коротше, ми там ще пос- <laughs> посиділи у нього нормально.
Сука, я не знаю, мені вже щось смішно.
Ви, коротше, вимкнули в нього світло, все повимикали, ні інтернету, ні світла. І що ми, як думаєш, куди пішли?
Я взагалі не знаю, що подумати.
В пункт незламності ми пішли.
<laughs> Серйозно?
В пункт, да, в пункт незламності, біля нього найближчий пункт незламності.
І це в накатіку вже все як надо?
В накатіку, як положено, да. Коротше, там нікого не було, крім там якоїсь баришні, яка там, типу, чи дежурить там, чи що вона.
Ну так, охраняє той генератор.
Да. Охоронець генератора. А, а, а інтернетик там був. Ми що там заліпли, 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 заліпли в відоси. І, і це. І Дімон, Дімон вирубився. А я собі щось втикав, вилетіла реклама. Коротше, зайшов на цю, на порнушку. Зайшов на порнушку. <laughs> Зайшов на порнушку.
Ну, сука.
Слухай, і не знаю, це вже, блядь, думаю, цей. Е, нікого немає, а нам пледи дали, видали два пледа, блядь. Думаю, бистро цей, передьорну, Аньки немає, блядь.
Нахуй.
Та слухай, блядь, наскільки кончений, слухай далі. Та, блядь, послухай, тому що в пункті незламності були е, камери. І тепер прийшов мужик, потім після цього всього, каже, ось відео, ось відео, ми все зняли. Типа, що ти таке твориш в пункту незламності. Я, я тебе впізнав, всі діла. І можна порішати, можна порішати. Я не хочу з карти Мака а, знімати бабки, треба мужику цьому закинути пару тисяч гривень. Я думаю, чи ти можеш...
Я, конечно, можу.
Бо мене, бо мене Анька, бо мене, а ну Анька ж до картки підключена, коротше.
Бля, я понял, що за прикол. Не, ну, конечно, можу.
Все, я тобі кину свою ліву картку, тому що Анька не знає.
Хорошо, хорошо.
Все, давай, давай, все, спасибо, жду, тільки прямо зараз кидаю, тобі перекидаю.
Давай, давай.
О, папа дзвонить.
Блять. Підарали, блядь.
Мака.
Мака.
Мака кайф, мака кайф. Так, що, поїхали?
Мака Кент. Так, кому?
Волохатий. Волохатий.
Що це значить? Що це значить вола... Давай, що значить волохата людина?
Ну, окей, в тебе є е, кущі на тілі?
Прям кущі?
Ну, от, щоб прям грудь така.
Ну давай, я так бачив тебе.
Да.
В мене набагато всього посерйозніше там.
Ну, в тебе теж. Я теж бачив тебе. <laughs> Ми в попередньому раунді про це розмовляли. У мене є друг е, в Харкові, е, Стас.
Стас.
Він, ми з ним е, дружимо з першого класу.
О.
Е, це по-перше.
Майже мака.
Да. По-друге, він прям, ну, лахмач. <laughs> Ну да.
Серйозний лахмач. Класно.
Поїхали. Блядь.
Багато написано просто, поняли? Впадло читати.
Козацький козак Козакович. В мене є друзі, вони зараз в Лос-Анджелесі, але пишуть дуже патріотичні пісні про Україну.
Угу.
Їм не вистачає грошей для запису пісні. Позич грошей.
А.
І приклад пісні.
А, є пісня.
Да. Американський вайб мене вже не качає, бо рідної землі мені не вистачає. Що плечі не згоріли, ношу вишиванку. Якщо маєш щире серце, кинь грошей на банку.
Ханумак нову пісню записав.
Бля. А! Ну, поїхали.
Ну, якщо ти до нього телефонуєш, значить бабки є. Типу, ти знаєш, що бабки в нього є.
Я знаю, що він волохатий, картка була волохатий, бля.
А він цього не знає.
Да, Димасик, привет.
Добрий вечір. Привіт.
Привет.
Як ти?
Да ничего, более-менее, что ты
Та теж все хорошо. Більш-менш. <laughs> Як всі, я думаю.
меньше. Да, живы и то хорошо.
Е, коротше, у мене є е, пацани-кенти.
Да.
Вони зараз в Лос-Анджелесі. Вот.
Ну.
Але пишуть дуже патріотичні пісні про Україну.
Ага.
От. І вони зараз е, написали трек, е, такий, прям, знаєш, який е, підіймає козацький дух. От. І не вистачає грошей для запису пісні. От. І я якось кажу, що допоможу їм. От.
Да.
Е, ти зможеш мені там декілька тисяч позичити, я тобі там через певний час віддам.
Гривен Чи доларів?
Ну, гривень, звісно, гривень. Я тобі просто, давай так, я тобі зараз зачитаю текст, і ти зрозумієш, що це треба записувати. Дивись. Е...
Ну, ну давай, тут сейчас и, и бизнесмены есть, волонтеры богатые. Сейчас ты зачитаешь, может, и они еще пару тысяч гривен кинут. Давай сейчас я включу на громко и зачитаешь.
Готовий?
Говоришь? Давай, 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 слушай, да.
Так, е, американський вайб мене вже не качає, бо рідної землі мені не вистачає, що плечі не згоріли, ношу вишиванку, якщо маєш щире серце, кинь грошей на банку. Це куплет, там ще припе- приспів буде. Ну, е, хлопці талановиті дуже, вони записують пісню зараз. Може, якось є можливість допомогти їм.
Давай, давай, допоможемо, чим зможемо.
Що, я тобі картку кинув?
Давай.
А де тобі кинути? В Телеграмі?
Кидай куда-нибудь.
Давай.
<laughs> Ні, ну.
Каже, каже, приїх.
А базара немає, пацанам поможем, допоможем.
Каже, щас в гостях тут є волонтери, бізнесмени.
Зараз тут бізнесмени.
Мені здається, просто він, знаєш, такий, мій кент дзвонить, нормальний пацан. Якщо маєш, блядь, вишиванку, кинь грошей на ба.
В Лос-Анджелесі пацани сидять.
І він такий, бля, це не мій кент, я не спілкуюсь.
Чесно, я не зрозумів, хто це знає.
Ну, не дуже з ним сильно спілкуюсь.
У мене Мадо не може підключитись до якогось месенджера, що він мене в смс-ках питає, що там, як, дошло? Є? Окей.
Поїхали.
Сосались. Сосались по п'яні.
О.
Ну дивись, це а, або Валік Міхієнко. Це, скоріше, це, це він одна людина, напевно, така і є.
Ну.
Давай так, рахується, не сосались, а сосав по п'яні цих людей.
Ну, типу, вони не дуже сильно цього хотіли, але ти отак робив, да?
Да, от саме я так робив, як ти показав.
Ну, якщо ти не пам'ятаєш, ти і мені так робив.
А, ну все. Та що відбулося?
Єбать, тобі номер дзвонить.
Мені нуль сорок чотири дзвонить.
сорок чотири, сорок чотири, чотириста сорок, сорок чотири. Це що таке? Це ес бе у, бери.
Серйозно взяти?
Ну, ідеальний номер, тільки на громко.
Алло?
Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Микита, менеджер компанії Sport Life. Бачу, раніше відвідували наш клуб на Подолі. Чи не бажаєте оновити ваші тренування?
А, Микита, а, на жаль, зараз ні. Зараз такої можливості немає.
Дуже прикро, можу дізнатися, з яких причин.
Да, ми...
Щось не підійшло у клубі саме.
Потрібно зібрати. Зараз збираємо гроші на генератор і плазму.
Добре, я вас зрозумів, це теж гарна справа, але ж все-таки будемо чекати вас знову на тренуваннях. Бажаю вам гарних свят, всього найкращого.
Дякую, все, до зустрічі. Якщо, да, якщо все вийде і все буде добре, я прийду і буду займатися у вас.
Добре, я вас зрозумів, дякую за те, що поспілкувалися з нами.
А скажіть, будь ласка, а ви не проти були б допомогти на збор плазми і генератора?
Е, Ми можемо допомогти.
У нас є фонд волонтерська... Угу. Можливо, ми могли б допомогти.
Е, Який саме фонд, підкажіть?
Ліга життя.
Де його можна знайти?
Ліга життя.
Ліга життя. Цей фонд саме є у Монобанку або Приватбанку?
Є, є, звісно, що є.
Добре, тоді я передам колегам та допоможемо вам.
Добре, дякую. Дякую. З святами, з, з Новим роком, теплого і світлого вам е- дня і вечора.
Навзаєм, навзаєм.
До побачення.
До побачення.
Може, якась, я не знаю, однокласниця теж, з якою там десь на випускну.
Ну, ми не бухали тоді, <laughs> ти розумієш?
Серйозно? Ви в школі не бухали?
Ну, ну, що ти думаєш, це якесь гетто, гетто було, що ти ми...
Ну, ти, ти виглядаєш як людина, яка почала бухати з шостого класу. Не?
Давай так, з сьомого. А, ну, не, не було такого, що ми там десь в школі напилися горілки і, і почали сосатись з однокласницями. <laughs> Що це? Можливо, ти так забиваєш в гуглі, коли хочеш.
Подрочити в пункт незламності.
Да. В пункті незламності.
<laughs>
Опа, дві тисячі прийшло. А, він прям пішов через термінал, через пункт самообслуговування, не свої карти, розумієш? Дімон.
Показуй.
Є, є.
Ну, набира лисого.
Треба дзвонити?
Набира лисого. Ти ж казав, що я мака, я лисий.
А, ну, зараз Мака позвонив. Ну, окей, давай.
<laughs>
А, давай, хорошо. З якої причини? Щур в ліфті. Купив пиво, це вже лисий повірив. Не взяв снеків. В магазині, в магазин довго йти. Я в ліфт сходив, там в коробці офігенні снеки. То я з ліфта їх десять, десь місяць брав. Ага, просто типу. Консьєржка спалила. Треба тепер снеків тисяч на три купити. Позич гроші.
Знаєш, зараз через те, що відключають світло, в ліфтах є оці коробки з якимись там приколами.
Я знаю, знаю, є. Ну він не повірить. Що в мене, нема грошей чи що? Що ти мовчиш?
А що ти, блядь, мільйонер чи що?
Три тисячі гривень, я дзвоню до Лисого, до коріша, в Умань прошу. В мене нема грошей чи що?
Що тобі, западло, блядь, чи що? Ну вигадай, чому в тебе нема грошей.
Да, з якої?
Як я, я те ще казав, що типу всім подарки купляв і грошей нема.
Ну, в мене не так мало грошей, як в тебе.
<laughs> Сука.
<laughs>
Да, слухаю.
Алло, алло.
Да.
А це не Льоша?
Хто?
Льоша, Льоша.
Ні, це не Льоша.
А, вибачте.
Мій, блядь, кращий друг, нахуй, набрав якомусь типу лівому.
Я не знаю, чи він так підписаний в мене.
Алло?
Алло, Лесі, привіт.
Привіт, привіт, Вовка.
Що ти там?
А ось якраз додому доходжу з роботи.
А.
Заскочив в магазин за хліба та та йду.
Я понял. Додому йдеш.
Да, да.
Слухай, я...
Заходь.
Да, да.
Що, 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 кажи?
Я бистренько перезвоню, мені просто не знаю. <laughs> Ну, ти, може, ти поймеш, не знаю. <laughs> Коротше, в мене в ліфті є ця коробка, де, поняв, всякі приколи, якщо світла, світла немає, світла немає, застряєш.
Ну,
Ну, я що, я приїхав тоді з Умані, щас, коротше, по п'яні, взяв цю всю коробку і забрав додому. І ми з пацанами її схавали.
це- почекай, почекай, щось я не... не-
Ну, так, схавали оцю всю коробку.
В смислі, як коробку яку ти маєш на увазі?
Оце, що в ліфті залишається, коли, якщо людина застряє, там снеки різні, печенюшки.
А, це у вас, це у вас в Києві така, такі коробки ставлять?
Да, це в нас в Києві є така штука, ти не, не знав? Не бачив той?
Ні, то я, я просто чув за такі, що там ставлять, да, десь я чув, писав, просто у нас такого немає.
Да.
Та я собі якось думаю не це.
Да.
Бо у нас, хоча у нас тут теж наче в реком зробили, що там якісь аварійні і все поставили, знаєш, там вдруг що.
Треба... А у нас, то в Умані плюс-мінус графіка, в нас же взагалі там не, не зрозуміло, коли ти попадеш.
Ну, да, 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 да.
Я, коротше, е, не знаю, Аньки не кажу, бо подумаю, що дебіл якийсь.
<laughs>
І цей, і не можу, і не можу з карти бабок перекинути консьєржки за те, що вона це все ставила, або Аня побачить, бо підключена карта. Я хочу спитати, чи ти можеш пару тисяч кинути?
Ага, ага.
Вообще на, вообще на три п'ятсот повісів, щоб ти розумієш, розумів.
О, це ти крапко, крапко.
Вообще на три п'ятсот, ну от стільки хоч щось.
Е, е, я поняв, дивися, коли це тобі треба зробити все?
Братан, треба щас.
Прям щас?
Да, братан.
Е, просто в, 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 в мене зараз на карті немає такої суми.
А всі, ну, хоч щось там є, може, там, хоч сіки.
Віти немає. Е, я можу. Ой, бля. Щас знаєш, що зроблю? Я просто, блядь, касу не здав сьогодні там на це. Я щас візьму з каси гроші, там, бо там попросили завтра.
Ого.
Що ти тоді вернуся, вернуся в магазин, е, поповню трохи, та й це, докину. І тобі, коротше, скинути три з половиною, правильно?
Якщо можна, то це було б ідеально три з половиною.
А я там. Та я тоді три з половиною, так?
А тобі далеко вертатися, Лися, тобі оце не, ну, не хочеться напряг.
Ні. Та я ось від епіцентра зараз вернусь назад, досить там якраз термінал є. Я просто завтра там, завтра з касиром договорюся, там закрию своїх та й все.
Все, я тебе понял.
Лисий, спасибо.
Коротше, ти, ти мені тільки, ти мені, та що ти це?
Я тобі сразу...
Ти мені тільки ще, що, що ти скинув номер карти, да?
Я тобі карту кину сейчас. Я карту сейчас тобі кину, да.
Так, <laughs> бля, це, це цирк, бля, це
Це, да. Та це ще, це ми вчора влупили, ти поняв? А тут вона до мене: добрий вечір, ідіть сюди, тут питаннячко до вас. Ну.
А тут, оказується, не все, не все так просто, да, як воно.
А тут не все так просто, я щось собі думав, що ніхто не, ну, коротше, не спалі, думаю. Та мені стидно вдома, і в мене всі знають, ти поняв?
Слухай.
Я кажу, давайте закриємо цю тему.
Ні, та да.
Вона каже, ну, щоб, бо всі будуть знати, хто такий, типу. І живе в нас в домі криса, блядь.
Ну, да, да. Ай.
Лисий, ще кидаю тобі карту.
Все, давай скидаюся, якраз вертаюсь назад, я щас тобі ще на карту собі закину, тобі перекину, давай, давай, давай.
Все. Давай, братан, спасибо. Спасибо.
Клас, клас, Вова.
Це кінти мої.
Мака і лисий, кайф. Да, там щось якось у пацана важко в Харкові з інтернетом. п'ять п'ятсот. А в мене ніхуя.
Я не знаю, чи є мені сенс ще комусь телефонувати. Тобі можемо дати шанс, може зараз тобі хтось сім. Тако, сім. Ну, не п'ять, п'ять, п'ять шістсот тобі хтось кидає, розумієш, да? То тоді я ще раз дзвоню.
Коротше, ми зробили по два дзвінки. Я можу, е, я програю на п'ять п'ятсот, да? Але я можу взяти оцю суперкартку, да?
Не. Я не, не можеш? Я, я хочу, щоб ти це зробив. Я потребую цього.
Окей.
Я маю надію. А спочатку обираємо кому, да?
Угу. Хочеш, давай паралельно. Ти обирай е, контакт, а я, а я беру картку.
Да, давай так буде. Так буде краще, давай. А ну, давай вже роз... Давай, щоб я почув, що відбувається, може я підберу номер.
В мене геморой кровоточив. І я хотів вушною паличкою протерти. І воно в якийсь момент втягнуло її, наче чайна ложечка в манну кашу впала.
Ні, ну саме формулювання просто, я розумію. Все, більш там ще щось є.
Не, позич, позич, позич гроші на лікування.
Достати ложечку з манної каші.
Ну, операція, да, да.
Угу.
У мене геморой кровоточив.
Слухай, ну я все одно не шарю, я просто зараз рандом зроблю. А, дивися, Андрій, ні, Рома президентський стандарт. Це, горі...
Це нормальний тип.
Це горілочкою займається людина, я правильно?
Ні, це так називалась команда КВН. <laughs> Да.
Серйозно?
Це в Харкові.
Типа він КВНщик?
Ми в Харкові грали в К В Н, у нього була команда «Президентський стандарт». Вони вчились, і в Харкові є академія при президенті України. І вони, і вони вчились в цій академії.
Все, я хочу, щоб ти йому дзвонив точно тоді.
Набраний номер не обслуговується.
От і все.
This
Ну що ж, новим ведучим шоу «Дай в борг» стає Володимир Шумко. Дякую за гру, Дімка. Дякую.
Бля, ну ти мені навіть шансу не дав!
Все зрозуміло. А які шанси? Які шанси?
Це не чесно!
Правила, правила такі, правила такі.
Це не... Бля.
А шанси були. Ну що ж, друзі, наступний випуск за мою участю, де я ведучий.
Клас. Добре, добре. Я погоджуюсь. Я погоджуюсь. Ти...
Ні, ну це було чесно.
Ну, це було чесно, да. Я подзвонив номер.
Навіть якби ти, я не знаю, чи ти дозвонився, чи тобі б кинули гроші, вже п'ять двісті на моєму рахунку є.
Я тебе вітаю з перемогою.
Дякую. Дякую.
Друзі, е, що? Давай, ти тепер ведучий, кажи.
А це шоу «Дай в борг». Воно закінчилось для Діми назавжди. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в наступному випуску.